В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі сестри і браття, слава Ісусу Христу! Сьогодні є перша п'ятниця вже місяця серпня. Нещодавно був липень, а так швидко він пройшов. Ми милувалися цим сонцем, а він так швидко від нас втік, цей липень. Почався серпень, і він також дуже швидко пройде. Бо так, як бачимо, минає наше з вами життя. Інколи так, якщо хочеш щось багато зробити, нам здається, що ось хтось це життя в нас забрав, вкрав, як ми кажемо. Але коли ми його проживаємо, проживаємо його, вибираючи добро, то наше життя просто так не проходить. Бо тільки добро, яке людина вибирає, це добро і творить людське життя. Людина пам'ятає кожний рік свого життя, кожний місяць, якісь певні події, які відбуваються. Звісно, ми не будемо пам'ятати, що ми їли і спали цілий місяць. Але якщо ми щось добре зробили, якщо в нас щось відбулося в житті, а особливо, якщо Господь торкнувся нашого серця, то це буде дуже і дуже для нас відчутно. Сьогодні, в цю першу п'ятницю, ми величаємо Ісуса Христа, Його святі рани. Сьогодні ми поспішаємо на Голгофу, на хресну дорогу, щоби ще більше бути з Христом і зрозуміти усю велич Його відкуплення, все те, що Він зробив для людини. І що, як не ці терпіння Ісуса Христа, що ще може до людини промовити? Як бачимо, що більше нічого. Звісно, можна було словом промовити, Христос промовляв до людини чудами, але найбільше, що змінило людину, що робить людину людиною, це є його терпіння, його страждання. Ми сьогодні будемо винагороджувати після Божественної літургії йому за те, що він з безмежної любови до нас віддав своє життя, а також терпів страшні муки. Сьогодні в Євангелії ми чуємо одну з подій Ісуса Христа. Це євангелист Матей, двадцять перша глава. Ісус увійшов у храм і вигнав усіх, що продавали і купували у храмі. Як Він це зробив? Як Він вигнав тих міняйлів?
Перевернув столи міняйлів і ослони тих, що продавали голубів, і сказав їм: написано, дім мій домом молитви буде зватись, ви ж чините з нього печеру розбійників. Сестри і браття, задумаймося в ці слова і уявімо собі Ісуса Христа ось такого. Чи ми про це думали колись? От Він зайшов до храму, подивився, вони там е, продавали тих голубів, ті, тих голубів несли на жертовник, щось там міняли, а ви знаєте, які гучні є е, євреї. Вони і тепер на святій землі є дуже гучні. Вони кричать, викрикують, коли хочуть щось продати. А це був суцільний жах і хаос. Ну, подібно, як деколи буває в нас по храмах, як тільки закінчиться свята літургія, закриваються царські ворота, в храмі відбувається хаос. А ще коли акустика в храмі шикарна, в соборах, то просто неможливо там бути. Я собі тоді уявляю, от Ісус Христос тоді взяв, поперевертав ті столи, де вони продавали. Він вийшов з себе. Ви уявляли собі такого Ісуса Христа? Який, ви знаєте, треба було кричати на них, їх треба було перекричати всіх. Тобто Ісус Христос мав би вжити голос, Він би крикнув на них, що ви тут робите? Гадюче поріддя, пожива черви. Поперекидав всіх їх повиганяв, всіх їх повиганяв. Давайте дослівно це сприймемо, як він їх всіх з тими столами, з тими голубами, з тим усім він їх виганяв з храму. Тут не написано, що йому хоч один апостол допоміг перенести цей базар за межі храму. Сам їх всіх повиганяв. Дім мій має бути домом молитви, а не печера розбійників. <laughs> Знаєте, і коли ми про це думаємо, я коли про це думаю над Святим Писанням, я завжди собі цю картину уявляю. І я би був шокований з Ісуса Христа, бо ми його звикли, знаєте, в своїй уяві бачити тихим, скромненьким, таким голосом однотонним говорить. Прям, ну, святість – це завжди для нас щось таке, що ми самі не знаємо. Ми не знаємо, що таке святість, ми вигадуємо про святість. А як же ж нам знати? Ми собі вигадали Ісуса Христа отакого, ангелів ось таких.
Але Він був нормальний, Ісус Христос, як кожний з нас, Богочоловік. Він був дуже нормальним, співчутливим, і сміявся, і з апостолами вина собі випив, з бокальчик один і другий. Я думаю, мене не чуєш, я говорю про вино. І рибу тут їв, і цей хліб їв, і плакав, коли Лазар помер. Сестри і браття, та він такий, як ми. Ісус Христос такий, як ми. Він у всіх ваших відчуттях перебуває. Ви плачете, і Він є поруч. Ви смієтеся, Він є поруч. Ви йдете на день народження, або вас несуть з нього, Він є поруч, Він є всюди. Він всюди з образом і подобою своєю. Він всюди із людиною, бо так безмежно Він її полюбив. Тому коли ми є такі, чи ми є он такі, чи ми сумні, чи ми плачемо, чи ми переживаємо, та Христос то саме переживав, і Він знає про наші страждання. Що нам потрібно для цього зробити? То просто зрозуміти, що я не є самотній в тій ситуації, не занурюватися в свою біду та в своє горе сам на сам. Не треба цього робити ніколи, сестри і браття. Бо це неправильно, це дорога до програшу, все рівно це горе нас переможе. А ми маємо в той момент зрозуміти і покликати на допомогу Ісуса Христа, який вже є ось тут біля нас, бо Він це все вже пережив. Наш Бог розуміє нас стовідсотково. Окрім того, що Він нас розуміє, Він нас дуже-дуже любить. Я вчора був на нашому кладовищі по Котилівці, хоронив бабусю, ну, жінку, яку привезли з Мерефи. І я так пройшовся цією алеєю слави, де більшість з них я хоронив, цих наших військовослужбовців, такі гарні прибрані вже гроби, квіти ростуть. Знаєте, вирує життя. Я так біля одного помолився, біля кожного помолився. Собі так пройшов цим палючим сонцем, а вони всі такі усміхнені, радісні, щасливі.
Знаєте, от такий момент, зверніть увагу, коли ви є саме з тими людьми на кладовищі, які віддали своє життя, не просто так померли від раку, чи від інсульту, чи від глибокої старості, а померли, віддаючи своє життя за інших. Біля них хочеться бути. Отам, біля цього гробу, там є якесь життя, якийсь рух, якась енергія, якась якесь відчуття сили великої. Ті люди продовжують жити. А ці фотографії, вдивіться в ці фотографії, в ті очі, та вони ж живі. І Христос є в цьому також. Він є всюди. Він є всюди, бо тим, що в гробах, Він життя дарував. Тому що Він переміг смерть, а ота смерть, сестри і браття, віддати своє життя за інших, так само, як і Він це зробив. Це смерть Бога уподібнена. Це швидка дорога до Божої любові. Швидка, миттю. Тому ми маємо сьогодні зрозуміти через це святе Писання від Матея про те, як Ісус Христос вигнав усіх тих міняйлів, оцей весь базар з криком, з трепетом поперевертав це все. Ми мусимо зрозуміти через оцю подію євангельську, а також через інші наші події нашого з вами життя, що Бог є поруч як ніколи. І коли ми це бачимо збоку, розуміємо, життя зовсім інше стає. Воно стає насичене, дуже багато в грудях радості, дуже багато надії, дуже багато є сили. І нема нічого зранку такого, щоби нас засмутило. Тому ніколи не уявляйте Ісуса Христа якогось іншого, навіть не такого, якого малюють іконописці. Він тут у нас гарний, в таких дорогих шатах, а є такий, я бачу, як я був в Херсоні, в храмі Московського патріархату, я зайшов і бачив Ісуса такого чорного, чорного. Я навіть подумав, що він якоїсь національності іншої.
Його можна настрашитися. По-різному люди його уявляють, по-різному його пишуть. Але ви знаєте, що Він є той, який є з вами. Він є той, який вас розуміє. Він є той, який переживав і переживає те, що ви переживаєте. Бо Він вас безмежно любить. І до такого Ісуса ми сьогодні будемо молитися. Такого Ісуса ми будемо вітати в своєму серці і підемо з Ним на хресну дорогу, молячись святу годину. Підемо, щоб Його зрозуміти, щоб Його наблизити до свого серця, того, який страждає. Подумайте сьогодні, коли будете роздумувати про Його праву руку, про ліву руку, про бік, про дві ноги, а про це все знущання, бичування, оплювання, здирання з нього одіжі, про те, що він був голий. Він був голий, його обнажили до гола. Подумайте, і тоді ви зрозумієте, що через його страждання наші страждання вивітрюються, не стають зрозумілими. І ми йдемо далі, як би нам не було тяжко. Ідемо, щоб зустрітися з Господом Богом, з тим Богом, який мене любить, який так багато засвідчив вчинками, що Він мене любить. Слава Ісусу Христу!